шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Львівщина. Продовжується малиновий сезон. Продовжую збирати малину. Традиційно почав з Джоан Джея. У нас сьогодні сонячна погода, доволі тепло, як на жовтень. Трошки назбирав уже. Джоан Джей не перестає дивувати. Ягоди не бракує, ще багато зеленої. Навіть подекуди ще цвіте. Ягода трошки менша, ніж була, але ще досить пристойна. Так, ну і ціна у нас на сьогодні тримається досить непоганою. Уже тиждень як становить сто гривень за кілограм при здачі на заморозку. Джоан Джей, які ягоди. Сипле і сипле. Якщо погода дозволить, думаю, до кінця жовтня ще сміло можна буде збирати ягоди.